Сьогодні о 22-й годині спливає перемир'я, оголошене українською владою. Наша знімальна група побувала на передовій, де увесь цей час, незважаючи на заклики до припинення вогню, стріляють. В яких умовах доводиться жити та воювати нашим військовим, дивіться далі в сюжеті.
Перемир'ям тут і не пахне. Бойовики діють маленькими групами, застосовують методи партизанської війни і нехтують запропонованим миром. Наші військові стримують їх зустрічним вогнем. Жителі навколишніх сіл налякані, на вулицю виходять лише за найнеобхіднішим і дякують українським військовим. Світла і газу в цьому селі немає уже дев'яту добу. Вікна забиті дошками. Бойовики намагалися тут облаштуватися, але українські військові не дозволили. Та ще й власним пайком з селянами поділилися.
Хочеться всіх їх накормити, хочеться всіх вимить, обігріти. Ну, материну ласку, хочеться їх, щоб поцілувала. Я б їх усіх розцілувала зараз, розумієте? Ну скільки ж це воно буде длитися?
Тут на лінії вогню солдати часто згадують рідних. Щойно стихає стрілянина, дзвонять додому.
Сім'я вдома, нервничає, переживає. Троє дітей.
Олег пішов воювати добровольцем. Звичайно, теж хоче швидше додому, але тільки після перемоги.
Чесно кажучи, я сам не розумію, що за війна, що кому вона нужна. То, що найомники воюють, то найомники воюють, то понятно. Вони за це получають хороші деньги. Ми воюємо не за деньги, ми захищаємо целостность страны.
Війна війною, а обід за розкладом. Це суп перший за 8 днів.
Сухпайок, он уже вот так. Это язву заработать на его баню. А так надо жидкого.
І навіть за столом розмови тільки про одне.
Наших бойцов увезли в госпиталь после ихнего перемирия. Это перемирие служит для того, чтобы они подтянули свои силы, сгруппировались, и нам больше работы было.
Ночують військові, де доведеться. Хтось стелить каремати просто в кузові Уралу на ящиках з-під снарядів. Але тим, хто зараз у караулі, ще гірше. Рядовий і командний склад в однаково спартанських умовах.
Строїмо собі норки, хатки, палатки, викручуємося як можемо.
Ніч тут найнебезпечніший час. Тепловізорів та приладів нічного бачення силам АТО вкрай не вистачає.
Воздух слухаємо, чи ніхто не летить, дивимося на шорохи.
Після тривожної ночі ранковий військово-польовий душ.
А ну чуть ниже опусти.
До відсутності благ цивілізації звикаєш швидко, але є те, до чого звикнути не можна.
<laughs> Не хватает детей. Рядом не хватает.
У постійних перестрілках боятися втомилися, зате продовжують мріяти. Кожен про щось своє, з надією скоро повернутися додому.
На рибалку съездить.
На Карпа, на сутки.
Хвилинка відпочинку закінчується, і військові знову встають до бою. Лише ось ця 95-та бригада вже втратила 16 товаришів по службі, 80 хлопців поранені.
Это очень сложно и трудно описать словами. Я думаю, что это очень лично. Война – отличный учитель. Правда, иногда она очень дорого берет за свои уроки.
За час конфлікту українські військові втратили сотні своїх товаришів, супротивник – тисячі. І ця цифра не остаточна, адже якщо в коридорах влади настало перемир'я, то на полі бою триває війна. Олександра Казакова, Роман Бочкала, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер».